Коли відповідь буде? <clears throat> Я не вмію читати. Ви бачили, що я написав йому, блядь?
Так.
Третій try, давай.
А, во!
Спробуй ще раз своїми вусами почитати, бо поки виходить тільки в мікро поригати.
Натисни на то. У нас є кайф.
Бам нахуй! Отой, бам, бам, бам! Алло.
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 Когда я увидел тебя, то я подумал, что це за хуйня.
Це, ну. Блядь, заваль ти ядерку нахуй!
Таке впечатление, що какой-то дотер помер і народив от бывшего його коня.
Послухав зараз цю хуйню і не знаю, чи кинуть мені в прірву мою залупу.
Ти, блядь! Це, ну. Блядь, заваль ти ядерку нахуй!
Вмію читати я реп, але не можу слухати цей бред.
Мовчи, хуйоку.
Навіщо ти намагаєшся писати на мене діс, якщо максимум, що ти можеш сказати, це «Блять, випив сьогодні зранку коктейль Парадіз, братанчик».
Бовдур йобаний.
<clears throat>
Значить, слухай сюди. Дотер єбаний. Ти сьогодні зранку встав, а завтра не встанеш. Бо завтра зранку сонечко не посвітить тобі у віконечко.
Засуджуємо максимально, це було несерйозно. Це було несерйозно.
Бо завтра в тебе життя почнеться сіре і пасмурне, з кашлем і насмарком.
Хуй в рот хочеш? Получай.
А через те, що ти мені виробив світло на стрім, тебе завтра знайдуть у труні.
Братанчик, труна для мене це не виклик. Для мене нарешті встане відпочинок, розумієш, братанчик?
Да, а що там про болванчик?
Болванчик це те, що зранку ти полюбляєш набивати. В бадмінтон пограти хочеш? Чи краще в футбол м'ячик поганяти?
Я, Вася, готов разъебать тебе і в теніс, і в пінг-понг, і навіть будь-який інший спорт. Потому що я спортсмен, а ти дота игрок. І я вообще такий крутий, а ти не крутий. Поняв, Вася? І якщо мені треба буде красный цвет, то я твоїм хуйом покрасю. Дотер галімий, нюхай панчохи, ти в репі не шариш ні трохи.
Ти чув, що я тобі написав? Третій try, давай. Спробуй ще раз своїми вусами почитати, бо поки виходить тільки в мікро, поригади. Раунд, братанчик, чи як там кажуть у вас у реперів? Чи краще сказати «What's up, man? Я знову хуй поїв?»
А ось такого ніхто з реперів не каже ніколи. Тільки коли каже по приколу. А от я відповім тобі, якби тобі твій в доті teammate сказав.
Ні, тільки не про маму він кричав.